Доброго ранку вам з Канади. Ось і прийшла лютая зима у нас в Канаду. Гляньте, вам, можливо, не видно, але йде зараз сніжочок. Ось бачите, такий йде сніжочок. Доволі сильно йде сніжочок такий, його видно. І в нас зовсім похолодало. Он, може, там на фонарику буде видно, що йде сніжочок. І похолодало. Похолодало, ну, мінус 3, мінус 5 десь так вночі було. Ну, чи комфортно буде зараз мені по цій погодоньки шуроватоньки на роботу? Ну, як сказати. Ось така прям в'юженька така на дворі. От. Так що отак от. Зараз ми з вами в Стеллартоні, Нова Шотландія, Канада. Ось бачите, ще ніхто не йшов. В одну сторону ніхто не йшов, і в іншу сторону ніхто не йшов. Ось мої перші кроки в Канаді. Ну, можу сказати і так, тому що сьогодні 21 листопада, і дійсно я їхала в цей час в Канаду. Я рік назад була в Варшаві і їхала в Канаду. Це були мої перші кроки в Канаду. Так що ранок сьогодні такий насичений. Сьогодні вівторок, і що я йду на роботу. І вже я працюю тут почти 11 місяців. Хочу сказати, що той, хто запитував, як тут в Канаді, ну, треба, ну, важко, важко. Одному важко. Я хочу сказати, той, хто приїхав з сім'єю, він теж вам скаже, що йому важко. Але йому легше, тому що все ж таки коштів буде більше, якщо будуть працювати. Так, багато людей не дуже хочуть працювати на якихось таких простих роботах, хочуть, я ось в Україні була тим-то й тим-то, я хочу займати таку ж посаду. Але якщо ваша мова та ще немає евалуації диплому, то навряд чи вас возьмуть на якусь велику посаду. Але я знаю людей, які дуже гарно тут знайшли роботу, ну як гарно, відносно гарно, з гарною заробітною платою і дуже гарно працюють. Вони по 4 місяці не працювали, вони жили в host family і все ж таки шукали роботу. Я не пішла таким шляхом, я з самого початку почала шукати роботу, тому що я знала, що я одна і мені потрібно працювати.
Бо в мене підтримки не буде тут, ну, матеріальної підтримки. Так, моральна буде десь якась, хтось з канадців буде підтримувати, але канадці іноді вони не знають того, як проходити цей імміграційний процес. Той, хто питав мене, по якій я програмі, так, я прийняла рішення, я зостаюсь в Канаді. Були моменти, я думаю, що я запишу ці моменти, коли я вже не знала, чи зможу я пройти по якійсь програмі. Виникли тут були моменти, але це не залежало від мене. Теж бувають в Канаді всякі трабли. От, ну, розповім, як буду морально готова, розповім. Зараз все добре. Я йду своїм шляхом, я йду по атлантичній програмі. Я буду збирати документи сама за допомогою мого роботодавця, тому що наймати міграційного адвоката я не буду, в мене немає таких коштів. Ми всі приїхали з різними стартовими капіталами, тому у когось вони є ці кошти, ну добре, хай наймають. Бо мені кажуть, ну як би я би розшиблася в лепешку, но наняла би адвоката, выжала бы где-то деньги. Ну немає в мене де вижати деньги. Ну не вмію, мабуть, я вижимати гроші. Ну не знаю, з нуля вижимати. Я завжди кошти, які мала, я завжди це те, що я заробила. Більше в мене немає з кого вижимати кошти. От, з приводу машини, так, я купляти її зараз не буду, тому що мені треба буде якось вижимати кошти, щоб заплатити не міграційному адвокату, а просто заплатити за подачу, зібрати ці все, валуацію диплому зробити, ну, тобто багато-багато-багато. Хочу ще сказати, я коли їхала з України, я взяла вроді всі документи, але вирішила, що частково я залишу документи в Україні. Ну, я не знала, куди я їду, наскільки я їду, як воно буде. Ну, я їхала в нікуди, в мене не було родичів тут, щоб я їхала в host family, але це чужа людина, з якою я просто познайомилась в Фейсбуці. Тому всі документи я не брала. Тепер виникло питання, мені потрібне свідоцтво про народження, можливо, потрібна моя трудова книжка буде її перекладати. Тобто якісь документи, які зосталися в Україні. Але дуже гарно те, що на даний момент мій чоловік в Україні, і він зможе мені все сканувати, і ми це все зробимо. Або вишле мені сюди. Так, і прийдеться чекати, але це все можливо. Ну, тому це така порада, якщо їдете, то беріть всі документи, тому що ви не знаєте, які вам документи можуть знадобитись тут в Канаді. Якщо про документи. Хочу прокоментувати тут один такий коментар, що мені написали, що ви типа поїхали в Канаду, тут в Україні ми релаксуємо.
Ви знаєте, я так почитала, думаю, ну, хоч хтось в Україні релаксує. Мої друзі, мій чоловік не релаксують в Запоріжжі. Тривога за тривогою, люди гинуть, а в нас хтось в Україні релаксує. Ну, бачите, так що і в Україні буває по-різному. Хтось в Україні релаксує, а хтось виживає. Тому що я читала коментарі, що кажуть, що та ну ви що, ми тут в Україні дуже гарно живемо, тут ніхто не виживає, ніхто, у всіх всього хватає. Знаєте, коли ви пишете, що у всіх всього хватає, якщо у вас хватає, то це не значить, що комусь теж хватає всього. Іноді і на їжу не хватає, а не те, що заплатити за комунальні послуги. Я хочу сказати, тому що і до війни, а війна почалася 10 років назад, ми всі жили по-різному. Хтось відпочивав на курортах, а хтось днями працював. І це не тому, що він ледар або алкоголик. А там, що коли пишуть, що хтось просидював штани, а хтось прям дуже вчився в школі, то я хочу сказати, що хтось вчився в елітних школах, в когось батьки мали можливість посилати його до репетиторів і навчати тій англійській мові, а в когось не могли. Ну і це не залежало від цієї людини, це залежало тільки від можливості. З вас підписка, з мене відео. До побачення, з вами Світланка з Канади.